На попередньому вічі було анонсовано, що тепер громада поїде до Києва та Одеси, бо це місто, мовляв, ніяк не наважується висловити своє невдоволення результатами виборів. У таке відрядження мала б поїхати лише частина активістів. Та віче так і не зібралась у звичному складі. На сьогоднішньому так називаємо вічі. Сім'ю Семенченка і Горсоболях ні приєздні пропачних із Дрінгороду, потім НАКСІ присутствувала максим чи сто. З город ну, вибрало Юрія Вілку морем города. Нас качать город і не виходить, ані Сімічка, ні, ні Соболява. Я думаю, що старші товарічі, які проплачували підряд, Я також розуміють, що поддержки у Суболіва Семенченко в городе нету. Город вибрав свого мера, тому що без позора уехали во Львов. Уже в першому турі Юрій Вілкул отримав переважно більшість голосів порівняно з іншими кандидатами. Його перемогу у другому турі засвідчують результати голосування, законність яких підтверджена і судами, і ЦВК. Шесть судов и Центральная избирательная комиссия подтвердили законность избрания на подгородского головы Юрия Григорьевича Вилкула. Никаких нарушений во время избирательного процесса не было. Тот законопроект, который сегодня проталкивает через Верховную раду политическая сила Самопомощь, является антиконституционным и противозаконным. Город Кривый Рог свой выбор сделал. И самая главная задача на сегодняшний день – дать спокойно жить и работать нашему родному городу, поскольку он сегодня является одним из оплотов. наповнення бюджета нашої України.